Сьогодні, 16 липня, 24-та річниця Декларації про державний суверенітет України. В переддень цієї річниці в Українському домі зібралися понад 300 лідерів громадських організацій з усієї України. Мета цього зібрання – прийняття Декларації про народний суверенітет України. Все почалося мирно та святково. Делегати реєструвалися і проходили до залу. Першою несподіванкою для всіх присутніх в залі стало те, що в залі були вимкнені мікрофони. Та коли зібрання відбулося без мікрофонів, до залу війшли і стали вздовж стіни на проході самооборона Майдану близько 30 чоловік на чолі з сотником Миколою Бондарем. На сцену піднялися священники Майдану і відправили молебень по вбитих на сході українцях. Весь зал молився. А другою несподіванкою став сам козак Бондар, який піднявся на трибуну і почав звинувачувати Володимира Волкова, що той не справжній козак, почав його обзивати та принижувати.
Ви негідник. Ви негідник, який називався козаком. Ви негідник, я вам кажу, як козак. Сидить. Що ви вчепили на себе? Скільки за вами сидить козаків? Чи стоїть? Що ви вчепили на себе? Мундирно-ментальний маразматик.
Присутні в залі просили не переводити зібрання на вияснення
Я вам ще раз кажу.
Не виясняйте
особистих стосунків.
Ковбоя стоїть ззаді вас.
особистих стосунків! Шановні, не виясняйте особистих стосунків!
Ковбояльник стоїть ззаді вас.
Ви зібрали людей, лідерів, не виясняйте особистих стосунків!
Тепер я не виясняю особистих стосунків.
Особистих стосунків нас не цікавлять.
В мене нема. Ще раз, ще раз хочу вам пояснити. Особисте стосується пана Порошенка, який пробує змінити конституційний лад.
Ми перемін хочемо, а не стосунків.
Ви про це мовчите.
І коли справжній козак, з його слів Василь, нарешті вгамувався, третьою несподіванкою для всіх присутніх стало, коли на сцену піднявся директор Українського дому Юрій Стельмахович, безцеремонно перебив доповідача, голову Міжнародної громадської організації «Спільна дія», відомого громадського діяча Юрія Володимировича Сенюка.
Що прийде час, коли я вас запрошу сюди, і ви спокійно проведете те, на що вважаєте правильним. Запрошу їх, і вони проведуть те, що будуть вважати правильним. На даний час я вас би дуже-дуже-дуже просив, дуже просив, особливо це велике свято Петра і Павла.
Так Петро Порошенко теж Петро.
Так хто проплатив, щоб зірвати це все? Хто долари дав цим козакам? Хто проплатив нам зрив західним?
Не зривайте збори, не зривайте асамблею, пане директор.
Будь ласка, Петро проплатив чи Павло? Хто долари взяв?
Не
Внимание, пан директор! Если вы договаривались...
Хто проплатив зрив?
Секунду! Если вы договаривались, заключали договор на проведение мероприятия, вы должны знать программу.
Хто взяв долари?
Уйдите, господин директор! Вам делать нечего.
Майдан!
Тихо!
Майдан! Вы можете услышать?
Громадськість кінець кінців України!
Слушайте сюда, кто у вас лидер? Хочу сказать, сюда пришло очень много людей искренних, которые хотят что-то
З усієї України.
Я ще раз вам кажу, це представник власника, це директор, так що послухайте.
изменить. А теперь слушайте меня, дайте я скажу. Пускай! Вы послушайте, что я хочу сказать, вы выступаете.
Директор Українського дому.
А ми український народ!
Представляєте державу, шановні. Держава це народ. Ви або сидите, мовчите, даєте йому сказати.
А не директор українського дому.
Все.
Чтоб вы поняли, про что речь.
Хвилинка, хвилинка уваги. Не треба нікому нічого пояснювати, він скаже і все.
Другого часу не знайшло сказати.
Пане директор, це ваша приватна власність. Чому ви перериваєте виступаючого? Ну це ж не ваша приватна власність.
Це негідно, негідно керівника.
Так ви чуєте? Ще раз вас прошу, хвилинку уваги. Ми не більше втрачаємо часу.
Пане директор, зійдіть зі сцени.
Шановні, у кожного є своя позиція. Враховуючи те, що ситуація в країні саме така нерівна, і ви бачите самі, є інша думка. Я в такій ситуації на даний час, що десь я вас підтримую, десь я їх підтримую, але в мене є функціональні обов'язки відповідальності за це все, що твориться.
А як давно ви
Я хочу сказати тим, хто мене виганяє. Оце моя газета. Я її з 2001 року випускаю.
Вісник Голоса. Нижче нас уже нікого нема. І ти, сука, не буде говорити.
Почуйте, жіночий рух, жінки за об'єднання українського народу. В жодному разі звідси нікому не можна уходити, якщо ми настоящі громадські лідери. Якщо ми прийшли сюди, то нам хоча б треба познайомитися, скористатися ситуацією.
Драться надо, будем драться, нехрен делать.
Тихо! Почуйте, будь ласка, хоча б це треба зробити. Тут є камера Медведчука в залі, вони з нас будуть тільки сміятися, що ми не можемо зібратися врешті-решт і познайомитися.
Якийсь вітер прийшов мені, Медведчуковський проплачений розказує,
Ви ж бачили, що відключили Коля, я
Ви можете сісти, ви можете сісти посидіти. Ви можете сісти посидіти.
Ой, ти ж мені не даєш сказати. Ти ж кричиш, якого хрена? Тихо! Будь ласка, якщо ми вже сюди приїхали, не важно, хто нас зібрав і як зібрав. Важно, що ми тут є. І вас багато, вас болить за Україну, за людей, за майбутнє наших дітей. Через те, ще раз кажу, в жодному разі ні на Майдан, ні під Майдан нас хочуть розігнати. Скористуйтеся цією ситуацією.
Вас визначав начальник ЖЕКу, де вам сидіти, де вам іти, я би директор залу міг вас вигнати. Все, заради чого зібрались зараз, це те, що давним-давно зробила Європа вчора. А нам треба йти в завтрашній день. Нам потрібна платформа нашої народної згоди, де нема нічого особистого, а де є спільний інтерес. Ця платформа називається «Суспільна угода» або Декларація про народний суверенітет. Народ над державою, а не держава над народом. Поки ми не проголосуємо всім народом і не установимо таку норму, нами будуть командувати. Наших людей будуть купувати. Командирів, сотників, рядових, неважливо. Наші хлопці будуть гинути і будуть віддавати життя. Вони віддають за те, що ми віддали своє право 23 роки тому назад загальних зборів. Україна, декларацію про державний суверенітет. Перше, державу верховенства народу, що називалось народний суверенітет. Що ми маємо в Конституції 96-го року? Державний суверенітет, коли держава над народом. Як кажуть поляки, хто зверху, той пан. Друге, який тип нашого облаштування замовляло суспільство? Воно замовляло народну республіку. Ми отримали соціальну республіку радянського типу. Народна республіка дбає про народ, соціальна республіка дбає про інтереси тих людей, які там представлені. Третє, який тип держави ми замовляли? Народну республіку отримали радянську.
Що то перерозподільча, вона нічого не створює, вона перерозподіляє.
Так. Скажіть, шановний, будь ласка, чому виключили світло?
Чому кінчилась електроенергія, мабуть? Енергетична криза.
Останньою несподіванкою стала повна темрява в залі. Було вимкнене світло, і люди змушені були покинути залу засідань. Спробу прийняти декларацію про народний суверенітет України в Українському домі 12 липня о 12 годині за активних дій сотника Бондаря, самооборони Майдану, представника влади Юрія Стельмаховича, за активної підтримки майданівського священника Іоанна було зірвано.